Ти? Давай, прочитай мені. Чотири.
Плюс четыре.
Чотири плюс чотири. Скільки було на початку?
Четыре.
Ось я тобі даю 4 на початку. Скільки ще потрібно? Плюсик забере чи додасть? Секунду. Так. І скільки це буде разом, Давід?
Вісім.
Молодець, 8.
Девять.
Записуємо відповідь 8. Ось тут 8. 8. Молодці.
А поможешь мне на- написать пять?
Так, допомож. Дивись, як вісімка. Шийка, як цифра 2, гачок. І з'єднала. А тут, а, а 5.
Да нет, пять.
Ось так. Паличка, животик, кепка. Молодці. Максимчик.
Я вон теж є допомога.
Клас!
Ще.
Оце це що ти так що? Ти не пиши мене щось тут непонятне.
Восемь минус семь будет один.
Зараз мені говорить Максимчик. Давай, Макс.
М, Восемь минус семь.
Вісім. Мі. Так, скільки було на початку, Макс?
Вісім.
Вісім. Дивись, ось я даю тобі вісім. Вісім. Мінус сім. Мінус буде забирати чи додавати?
Так.
Забивати.
Забирати.
А где мы стоим, интересно?
Забирай.
М,
8 мінус 7. Дам'ян, у нас приклад 8 мінус 7. Забирай, Макс, Макс.
4 плюс 4, я ще не решив 4 плюс 4.
4 плюс 4 це 8, Дем'ян. 8 мінус 7. Давай, 7, забирай звідси пальчиком.
м,
Пальчиком, пальчиком рахуй.
Как?
Забирай звідси, це мінус, він забирає 7. От ти молодець, звісно. А хто порахує?
Один.
А ну давай. Один.
Один равно один.
Що ти кричиш, Давід?
Один,
Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім.
четыре, пять,
Скільки залишилось тебе?
один.
Один. Пишемо зайчики відповідь. 8 мінус 7 буде один.
Я ж говорю, один.
Написали відповідь.
Да, написал.
Молодці. Добре. Владику, наступний приклад твій. Скажи, будь ласка,
Два плюс шесть.
скільки в тебе було на початку?
Два.
Ось дивись. Хоп, два. Прийшов плюс. Він ще тобі додасть чи забере?
Э, эм, да.
Додасть, так, да. Скільки ще він додав?
Шесть.
Шість додав. І скільки в тебе тепер?
Один, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Я уже сделал.
Молодець, вісім. Пишемо відповідь, зайчики. Два плюс шість буде вісім. Дамік, ти написав відповідь? Аня, ти. Два плюс шість буде вісім.
Напишіть, будь ласка, відповідь. І ми спускаємо 8 ось тут. Влад, ну ти сказав відповідь і сидиш спиш. Лолочка, твій приклад, давай.
Восемь минус пять.
Скільки було на початку?
Восемь.
Ось тобі 8, будь ласка, 8. Що зробив мінус? Він забере чи ще додасть?
Забыла.
Скільки забере?
Один, дв- два, три, четыре, пять.
Скільки залишилось?
Три.
Молодець. Записуємо відповідь. 8 мінус 5 буде 3.
Я уже все сделал.
Лол, покажи.
Я уже давно все сделал.
Молодець. Так, 8 мінус 3 буде 5. Ми переходимо з вами на другий рядочок. Так, Дем'ян, перший приклад твій. Другий рядок.
Так, 8 минус 5 еще не решу.
Ну, сам рішай, сам рішай.
Я уже отстаю.
Ти все. Скільки буде 8 мінус 5? Дамік?
Четыре, наверное, или пять.
Ні.
Смотри. Три.
Три. Молодець. Давай, пиши відповідь. І ми переходимо на другий стовпчик. Дам'ян, прочитай мені, будь ласка, перший приклад другого стовпчика. Лол, ось сюди.
Семь.
А, а ти мені вже відповідав, от ти хитрюсечка. А ну, п- прочитай мені, будь ласка, 5 плюс.
Два.
Да, молодець. Добре, ти правильно відповів, молодець, я тебе хвалю. Пишемо цифру 7, 5 плюс 2 – це 7. 5 плюс 2. На початку в нас було 5. Ось воно, 5. Але до нас прийшов плюс і сказав, я ще принесу 2.
Тань.
І тепер разом у нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все, є. Да, Анечка?
А можно я в туалет пойду?
Да, можна. Біжи, зайчик, біжи. Так, спустились вниз, будь ласка, Давід, твій е, наступний приклад. Давай, 7. Давай, 7. Прочитай мені його, будь ласка, ти вже його навіть вирішив.
Семь минус.
Мінус.